Вистава про Миколая на лад акторів театру Воскресіння. Таку акцію організовують вже вдруге. Цьогоріч театрали разом із львівською газетою влаштували дійство для найменших її читачів. Враження малечі збирала Світлана Макогонська. Чортики, ангели та феїв. Таких казкових героїв перетілились актори львівського театру, приваблювали увагу наймолодшого глядача 10 артистів. А от готували одну годину святкову феєрію більше місяця. Щоб дітям було радісно, щоб вони отримували позитивні емоції. Це найголовніше для дітей, щоб вони не боялися. Тому що це все це жарт, зрозуміла річ юна акторка її лише дев'ять років але на манежі відпрацювала перед своїми ровесниками на рівні з дорослими я буду бавитися в таку дівчинку там де їй сниться, там де чорти бігають, як вони чекають миколая ось фея відганяє чортів Діти побаченим задоволені не менше і цьогорічними подарунками від святого кажуть, Миколай прийшов до всіх, бо були чемними. Леньку, леньку. Ну, Миколай мені приніс такий лего літак, ну, щоб складати з конструктора. Інтерактивні розіграші, пісні про Миколая та звичайно, подарунки. Такі сюрпризи підготували газетярі для дітей. Ми вирішили привітати своїх наймолодших читачів з цим святом. Разом ми спільну акцію проводимо з Театром «Воскресіння», яке радо нас підтримало в цьому. Поки Миколай роздає останні запаси з мішка, діти вже подумають над новими забаганками перед Новим роком. Світлана Макогонська, Любомир Козак, новини. Світло.